Приветствую вас на моем канале. Э, В общем, купив же я собі Fiat Doblo для роботи. Тепер занимаюсь поиском е, другого автомобіля, якогось кроссовера или же внедорожника, щоб трошки покайфовать, скажем так. Е, Fiat свій я успішно вже трошки поламав, поки ремонтував, там ще форсунку розламав, ну, в общем, відео скоро буде, як отремонтую, все покажу, розкажу. А сейчас хочу заїхати до нас в городі на площадку е, напротив е, Ц Р Б. Там я бачив, е, стояв Porsche Cayenne за шість з копійками. Хочу на ньому покататися, подумати, е, стоит ли брать этот мені автомобиль в пользование. Ну, естественно, подивимося, може, в них якісь обновки появились, що в них є на площадці. Так, ну, в общем, Cayenne, який я хотів подивитися, вже продали. Не вспів, я довго чухався. Но, тем не менее, дивлюся, я тут недельку назад був, у пацанів движение хороше, у них ценники адекватні, багато нових машин. Зараз подивимося, що в них є. Що появилось, точніше. Ось є е, Opel Zafira, дві тисячі четвертий год, двісті вісімдесят тисяч заявлено, один і шість бензин, три тисячі сімсот п'ятдесят. Резинка слабенька. Кнопочки на рулю протерті, ну це в мене на Opel Combo теж вони протерті були, вони по сто гривень кнопочки стоять. Так, в принципі, ще трошки чехольчик затертий. Салончик, потолок нормальний, тобто курей не возили. В принципі, таке для такого года состояние по салону нормальне. І машина ж здорова. Багажник тут огроменный, просто огроменный. Плюс, если разложить сидушки, то вона, конечно, холодильник можна перевести. Кстати, по багажнику видно, що не особо тут возили. Нормально, в принципі, до машини относились. Э, Бензиновый двигатель, він довольно беспроблемный. Чуть більше хава, чем дизельный, ну, этот, м, довольно беспроблемный. Так, есть коррозия ось по дверки, есть по арке, ну, года. Тут з цим ти нічого не зробиш. Также коррозия есть на крилові есть. Ця дверка ще нормальна. А ось ось і на порогі. Сейчас глянемо з тої сторони по корозії. Фаркоп є. Ну, це такий унісекс автомобіль. І робочий, і туди тут. Ну, це стандартні їхні возрастні проблеми. З цим ти отсюда ти, що, от этих проблем ти нікуди не дінешся. Ну і ценник, в принципі. Така машинка. Также тут появилась электричка Nissan Leaf. Ну, я їх називаю ліфчики. У мене в сеструхи є, то машина, в принципі, непогана. Вони брали з Норвегії. Е, сімдесят тисяч пробіга було, зараз я вже не, не знаю, там тисяч сто двадцять. То зимою, конечно, батарейки еле-еле хвата. Тут трошечки є очаги корозії по крилові. Задні диски нормальні, колодки даже міняні, резинка слабенька.
Ну, чаще всего ці ліфчики не б'ють. Ну, д- сильно не б'ють, скажем так. Тому що на них потихеньку, як дід- дідусі всі їздять, щоб батарейку економить. Состояние по салону: бежевый такий приятный цвет салона. Состояние салона, в принципе, сносне. Я не бачу, щоб тут собаки бігали или дітвора по потолку. Нормальное состояние. Цвет машины тоже такой интересненький. Да, резинка слабовата. П- Передні тормозні диски хороші. Тоже колодки видно, що хороші. Ценник пять двести пятьдесят, двадцать четыре киловатта, сто двадцать шесть тысяч заявлено, тринадцатый год. Nissan. Лифчик. Так, есть же ж тут Dodge Journey, две тысячи четырнадцатый год, сто шестьдесят одна тысяча, два и четыре бензин, девять девятьсот девяносто девять, ну десятка. Цвет у него красивый. Э, и морда в них така довольно симпатична. Тут ось трошки нижче капот, ну то мелочи, да, трошки бамперок висить. Ух ти, красиві які диски. Тормозні диски тоже хороші. Резина тоже хороша. Потому что на такі катки стоят денег, це тоже довольно важно. Цвет, конечно, на солнце сияє. Такий интересный серебристый якийсь отлив. Величенька машина. Сейчас подивимося. Якось я ніколи на такій машині не катався. Так, як тут? А, вот. Закритий багажник. Ну, стан, в принципі, нормальний. Задні диски тоже тормозні чудові. Передні тоже чудесні. По салону така. Очень удобно, висока така, сідать в неї удобно. Довольно класна, удобна посадка. Потолочок. Тут он регулировки климат-контроля зверху. Да, удобний такий, вроде простенький салон, но машина симпатична. Я перший раз в такій машині вообще сидю, то с- на, на перший взгляд мені нравится. Мягенькая торпеда, значит, не очень шумно. Э, Видно, що з- зеркало с автозатемнением. Така удобна посадочка. Руль, видно, що рідний, ще не перетягнутий. Тут і прикольненька машинка, надо буде колись таку взяти на тест-драйв, подумати, може покататися даже. Получается, сзади вот сам за собой я сидю, тоже сидеть опять же дуже удобно, за- заходить, ви- виходить з машини очень удобно. Для семьи замечательно. Багажник огроменный. Для путешествий, по-моему, самое то. Така машинка. Ну, ценник вроде адекватный.
Так, тут ще є ось пару машин, Туарег, Porsche і Беха, но я ценників не знаю, може, вони не продаються. Хотя ця польська, по идее, должна, наверное, продаваться. Таке состояние. Ну, Туарег. Просто що я б, честно говоря, собі взяв, може, і польську, щоб чисто погоцать. Ну, блін, не знаю, як, як зараз їздить на, на цих польських. Бо катаюсь багато. Ну, такий стан, робочий стан машини. Е, Тігуан. Е, дві тисячі п'ятнадцятий год. девяносто восемь тысяч, два литра бензин, тринадцать шестьсот. Серый цвет. Цвет, конечно, чудесный. Такий классный. Я люблю светло, светло-серый, темно-серый. Тоже, як і на большинстве вагов, чогось трошки провисає бампер. Бампер видно, що трошки красився. Це мелочі. Стан тормозних дисків ще нормальний, трошки покорозіровані, ну а стан не, не сильно вироблені. Резинка літня. Ці колесні диски красиві. Ну, Тігуан обична машина. В багажнику видно, що кирпичі не возили. Все таке акуратненьке, нічого не, не зачухане, не затерте. Це теж немаловажно. Ні, стан машинки візуально непоганий. Задні тормозні диски теж в нормальному состоянии. Чуть-чуть лак поліз, ну то таке, ага, і тут. Тут, наверное, ця дверка перекрашувалася, раз лак поліз. Кожаный салон. Задняя часть салона в шикарном состоянии. Потолок четенький. Це, по всей видимости, европейская комплектация. Посадка у Тигуана также очень комфортна. Простий такий максимально архаїчний салончик. Руль видно, що не перетягнутий. Рідний, не зачуханий. А ні, американка виходить, потому що по спідометру розмітка в милях. Да. Блин, ну, пробіг действительно у машини прям не, не дуже великий, потому що ні пасажирська, ні водительська, он вообще як нова. Чуть-чуть є заломчики, то есть такі косвенні признаки про великий пробіг я не бачу, в принципі. Нормальний стан машини. Ну, як на мене, мені нравится цвет. Цвет у машинки такий, блин, класненький. Вона имеется в виду і в дощ, і в пиляку, і вона всегда чиста.
Так, тут вот есть польские автомобили. Opel, э, этот Шкода, Volkswagen. Volkswagen, ну, це кого интересует, индивидуально приезжайте. Дивіться, так, от есть еще очень интересненький автомобиль Ford Kuga в белом цвете. Тоже ярко. За счет белого цвета машина кажется більша. Так, две тысячи одиннадцатый год, двести пятнадцать заявлено, два и ноль дизель, двенадцать тысяч. Ну, стан машинки робочий. Трошки б, конечно, не мешало полірнуть, уже вона, видно, на дворі все время стояла. Фаркоп есть. Як для мене це довольно важно. Интересні колесні диски. Тормозні диски в нормальном состоянии. Колодки не дуже давно міняли, видно, ще п'ятдесят процентів. Варки я корозії не бачу. Ручка ось трошки поцарапана. Ага, ця машина, по всей видимости, закрита. Не, а так, в принципе, довольно ровненько. Есть притертости ось. А це мелочевка. А так довольно ровненько, в принципе. Не мешало б полирнуть фары. Да и, в принципе, если полирнуть, вона б сияла трошки лучше. Закрытый форд. Ну ничего страшного. Так, идем дальше. Также тут есть максимально бюджетный сегмент. Э, Toyota Carina девяносто пятого года. Заявлено четыреста двадцать тысяч километров, один и шесть бензин, тысяча триста пятьдесят. Но если сравнивать, допустим, цю машину и с любым Ланосом, то лучше взять цю, потому что як не крути, це Toyota. Ценники сейчас на запчасти плюс-минус одинакові, що на Ланос, що на, э, скажем так, иностранні машини. Тут понятно, що є ось бампер висить, є ось щось моментики по дверям. Надо дивитися, що вона там по корозії. Ну, салон более-менее сохранився для такого возраста. Вообще чудесно. Ну і це ж Toyota, вони довольно крепкі і надіжні. Такий красный цвет. Да, по кузову есть моментики, но если она по ходовке, по двигателю нормально, то ценник, в принципе, э, більш-менш соответствие. Также тут э, цей Toledo в прошлый раз я тоже дивився. две тысячи пятый год, двести пятьдесят тысяч километров, один и шесть газ, бензин. три шестьсот пятьдесят. Тоже семейный такой автомобильчик. Есть кое-какие нюансики, щось молдинг трошки висить не так. Внутрянке вона тоже, кстати, удобно, сидеть удобно. Така машина тоже имеет место быть.
Также тут на площадке появился Renault Kangoo. две тысячи восьмой год, сто девяносто тысяч заявлено, один и шесть бензин, пять двести пятьдесят. Кстати, наверное, бензин на стареньком э, каблучке, наверное, даже лучше, потому что форсуночки тут стоят прилично денег. Я вот, например, свій э, Fiat Doblo там трошки поломав. Там проблемка була маленька, но я доламав. Відео буде. Якщо б не було там топливних форсунок, і проблем би не було. Имеется в виду дизеля. Ну нічого, то, то устраним. Так, по цій машині е, бамперок трошки поцарапаний, тут підкрашували. Порог ще живий. Так, чуть-чуть ось облили чимось. А, ух ти, тут ти бачиш, ще електростеклоподъёмник, я навіть не знав, якось вони так в карман вставили. Интересно, ну корозії нема. Ну, це Renault Kangoo. Сідушка трошки пропалена. Руль уже перетягнутий. Ну, це хорошо, я цей теж руль поїду перетягну, я вже заказав чехольчик, мені його затягнуть. Буде лучше. Торпеда удобна, і тут щось можна положити. І тут зверху. Ну, та кенгурушка, в принципі, удобна. Вона себе годами, скажімо так, зарекомендувала. Тут є маленькі притертості. Двері распашонка теж очень удобні. Бо в мене піднімається вверх, це менее удобно, думаю, поміняти на распашонку. Багажник в робочому состоянии, понятно, що на цій машині щось возили. Двері, конечно, C S D ці класні. Ну, такий состояние, в принципе, пойдет. Lancer Mitsubishi две тысячи седьмой год, двести сорок три заявлено. Э, газ, бензин шесть девятьсот. Ну, по всей видимости, на ручке. Ну, сейчас глянем. Потому что у них такие... А, не, на автомате. У них довольно прихотливые эти вариаторы. Да, на ней поїздили, конечно, крепко. Батон затертий. Хотя руль не пойму, так як не перешитий. Руль в нормальном состоянии. О, сюди монітор впердолили, цей такий здоровий. Потолочок трошки сіруватий. Так, а дивимося по состоянию. Тут десь щось трошки прим'ято. Резинка сезон од'їзде, тормозні диски теж на підході.
Фары, конечно, не мешало полирнуть. Но то буде чим заняться новому владельцу. Есть трещинка по бамперу. Тут, це я не знаю, як його назвати, типа міні-спойлер. Скольчики на капоті. Ну, це возрастне, як не крути, машина поїздила. Дороги у нас такі опасні. Тут царапинка маленька. Задні тормозні диски тоже не очень. На задній бампер хотілося б підкрасити. А сейчас глянем, що у нас на заднем ряду сидений. Це, кстати, сидушка настроена, сам за собой сидю. Мне места достаточно. В принципе. Така. Як-то я, у мене в пользуванні не було. Катався на такому ланцері, ну, не этот. Е, собі не купляв. Внешне він мені завжди нравився. У нього такі класні і задні фонарі, і передні. Блін, та тут не дуже великий багажник. Так, чемоданчик влізе і все. Тут газовий балон явно стоїть, тому що докатка зверху. Такий варіант. Так, Kia Magentis дві тисячі шостого года, двісті шістдесят тисяч заявлено, два нуль бензин, п'ять сімсот. Що ми бачимо по цій машинці? Резинка на підході, тормозні диски ще поїздять. Є ось очаги корозії по крилові. Так, що у нас? Дверки ще норм. А ну, посадка. Посадка удобна, сідаєш класно. Довольно симпатичний э, щиток приборів. Потолок нормальний, без катишок. Батон не дуже затертий. І тут не, комфортно. И такая сидушка вообще мягенькая, такая прикольно, удобно сидеть. М, Мне приятно, например. Так, тут дверка нормально. А тут ось есть тоже по крылу очаг коррозии. Задні тормозні диски покорозировали, но ще поїздять. Тут тоже есть. Да, як не крути, года беруть своє. Фаркоп есть, парктроник. Тут вокруг ключа открывание багажника. Цвет тоже серебристый, клевый.
Так, а тут ось видно, по крилові були якісь ремонти, вздулась шпакльовочка. Тут бампер теж крашений. Ну, на машині їздили. Такий варіант. В общем, на, на площадочці э, есть на що подивитися. Машинки двигаються. Поэтому заезжайте, кому интересно. Так, ну, в общем, такий обзорчик э, площадочки. Мене радує, що у нас на Московській теж почали появлятися а, площадки. Ценники адекватні, і пацани видно, що адекватні, з ними можна і торгуватися, і це так що, кому интересно, заїжджайте. Ну а я в свою очередь чуть-чуть розстроївся, що довго я думав, Порше не купив. Ну, у мене є ще варіантик подивитися Infiniti F X тридцять п'ять. Вони там три з половиною літра двигатель, подивимося, що за апарат, якщо в нашому регіоні е, в ценник, який я хочу, попаду, то буду дивитися. Що скажете про F X тридцять п'ять, пишіть. Все, дякую всім за перегляд. Е, Надіюсь, відео вам понравилось. Обязательно не забудь про лайк і підписатися. До новых встреч.